Київська ніч світилася мокрими вулицями. Ліхтарі розчинялися у калюжах, автомобілі розсікали воду. Дощ постукував у скло. Христина дивилася у вікно кав'ярні. Чашка лате у її руках вже давно охолола. Олексій жартував, говорив, але її думки блукали десь. Він здавався ідеальним, турботливий, розумний, щирий, але три місяці замало, щоб бути впевненою. Вона вже була в такій ситуації. Колись їй теж здавалося, що знайшла того самого. Артем був уважним, люблячим, знав, що сказати, щоб підтримати. А потім зради, маніпуляції, брехня. Олексій нахилився ближче. Про що ти задумалася? Христина злегка всміхнулася. Просто день важкий був. Він подивився на неї уважніше, ніби відчуваючи щось більше. Ти можеш мені довіряти, знаєш? Вона зробила ковток кави, відчуваючи, як зростає внутрішнє напруження. І подумала: я перевірю тебе, Олексію. Ти витримаєш мої тести. Квартира Христини була віддзеркаленням її характеру. Мінімалізм, витончені деталі, ідеальна чистота, велика полиця з книгами, пастельні відтінки, м'яке освітлення. Біля ніг гордо вмостилася Буся, її пухнаста сіра кішка. Вона здивовано підняла голову, коли Христина пройшла повз, закусивши губу. Щось було не так. Їй мало було слів Олексія, його жестів і турботи. Вона мусила переконатися, що він не просто тимчасова ілюзія безпечного притулку, а справді людина, якій можна довіритися. Ноутбук засвітився холодним світлом. Перший тест простий. Всього лише маленький зсув у звичному порядку. Вона набрала повідомлення. «Приходь завтра ввечері, покажу дещо цікаве». Відповідь прийшла майже одразу. З нетерпінням чекаю. Христина глянула на Бусю. Подивимось, хто кого мала. Кішка байдуже облизала лапу. Наступного вечора Христина зумисне залишила у ванній хаос. Рушник впав на підлогу. Флакони з доглядовою косметикою розкидані. Дзеркало заплямоване від крапель води. Вона оглянула цю картину і зітхнула. Це йшло врозріз із її природною охайністю, але інакше не перевіриш. Дзвінок у двері. Олексій, як завжди, усміхнений, у джинсах і светрі. Він приніс її улюблене біле вино. Що за сюрприз? Поцікавився, проходячи в квартиру.
Просто вирішила провести з тобою вечір. Він нахилився до неї і коротко поцілував у щоку. Христина тримала обличчя незворушним. Вона чекала. Через кілька хвилин Олексій зник у ванній. Вона напружено прислухалася. Мовчанка. Жодного вигуку, жодного невдоволеного зітхання. Він повернувся, ніби нічого не сталося, але з легкою усмішкою. Ти завжди така в ванній? Христина похитала головою. Просто забула прибрати. Олексій знизав плечима. Людям властиво забувати. Його голос був невимушеним, але вона помітила, що він провів рукою по штанах, ніби підсвідомо перевіряючи, чи не забруднився. В її голові запустився аналіз. Він не влаштував скандал. Добре, але й не залишився зовсім байдужим. Що ж, подивимося, як ти відреагуєш наступного разу. Христина зробила ковток вина, приховуючи легку посмішку. На наступний день вона підготувала другий тест. Кухня, вечеря. Вона старанно готувала пасту, залишаючи після себе хаос, нарізані овочі, облиту водою стільницю, розкидані спеції. Коли Олексій прийшов, вона посадила його за стіл, ніби не помічаючи безлад. Виглядає смачно, похвалив він, беручи виделку. Христина прикусила губу, спостерігаючи за ним. Він їв, розповідав про день, але час від часу кидав погляд на кухню. Після вечері він мовчки підвівся і почав прибирати. Христина застигла. Без жартів, без коментарів. Просто взяв губку і протер стіл, поставив тарілки у раковину. Він приховує роздратування, чи йому справді все одно. Вона не знала, що думати. Коли він повернувся, вона запитала: «Тебе не дратує, коли навколо безлад?» Олексій на мить замислився. «Я звик, що кожен має свої звички. Якщо комусь комфортніше жити в хаосі, це його вибір». Його відповідь звучала спокійно, але щось у погляді видало втому. Чи не надто я перегинаю? Христина подивилася на свої пальці, але вона ще не була готова зупинитися. Наступний тест буде серйознішим. Незабаром після кухонного тесту, коли легкий осад сумнівів уже почав селитися в її свідомості, Христина відчула, що її експерименти набувають нового, більш ризикованого відтінку. Вона розуміла, безлад – це лише дрібниця, але справжнє випробування полягає в тому, як Олексій реагує, коли перед його очима з'являється інша чоловіча увага.
Вона хотіла знати, чи зможе його серце відчути тусклий жар ревнощів, чи, можливо, він залишиться невразливим до сторонніх впливів. Одного прохолодного вечора Христина вирішила влаштувати заплановану зустріч. Вона запросила Олексія до невеликої лаунж-зони одного з коворкінгових просторів у центрі міста, де планувалася невимушена зустріч з давнім знайомим Ігорем. Ігор завжди був харизматичним, з відкритою посмішкою і здатністю миттєво заповнити кімнату своїм гумором. Він ніколи не замислювався над тим, що його компанія може викликати ревнощі, але цього вечора все мало бути інакше. Христина ретельно підготувала сценарій зустрічі. Вона обрала невимушену атмосферу, м'яке світло, легку музику, аромат свіжозвареної кави, що змішувався з нотками цитрусових в ефірі. Олексій прийшов, як завжди, уважний і доброзичливий, з легким натяком турботи в очах. Він привітав її тепло, але в його погляді вже читалася невимовна підозра, яка виникла після попередніх тестів. Христина запросила його сісти за великий круглий стіл, де вже чекали два інші гості – її давній друг Ігор та ще кілька спільних знайомих. Протягом вечора атмосфера була легкою, жартівливою, але під нею бурлили невидимі струни напруги. Вона спостерігала, як Олексій невимушено розмовляє з іншими, але її очі час від часу поверталися до Ігоря, який, здавалося, знаходив час, щоб обмінятися з нею особливими поглядами та легкими усмішками. Після декількох келихів вина, коли вечір набував тепла, Ігор, ніби заздалегідь знавши про хитрощі подруги, підійшов ближче до Христини. Він нахилився, як ніби хотів поділитися з нею секретом, і, злегка дотикаючись до її руки, прошепотів. «Ти знаєш, іноді життя занадто серйозне, треба вміти відпочити, відчути моменти, коли можна просто насолодитися компанією». Христина посміхнулася, відчуваючи, як її серце пришвидшує ритм. Вона помітила, як її рука ледве торкнулася руки Ігоря, і в цей момент на її обличчі з'явилося щось непомітне, але важливе. Олексій, який спостерігав за всім з іншого кінця столу, змінив вираз обличчя. Спочатку легка посмішка, яка зраджувала зацікавленість, поступово затьмарилася холодною стриманістю. Коли компанія трохи розійшлася для розмов у невеликих групках, Олексій підійшов до Христини. Його голос уже не звучав легко. Він спокійно, але з певною напругою сказав: Христина, можна з тобою поговорити? Вони відійшли в один кут, де шум розмов трохи заглушувався. Олексій подивився їй в очі, і його тон став більш рішучим. Ти хочеш, щоб я приревнував? Його голос був спокійним, але в очах читалося щось зовсім інше. Це ж просто гра, правда? Продовжив він, склавши руки на грудях. Христина відчула, як напруження наростає. Їй потрібно було щось сказати, виправдати себе. Це не гра, сказала вона різко. Це спосіб зрозуміти, що ти за людина. Спосіб зрозуміти, що я за людина. Олексій повільно похитав головою. А ти думала запитати мене напряму? А якщо б ти приховував щось? Якщо б ти виявився таким, як... Вона замовкла, ледве не вимовивши ім'я Артема. Олексій примружився. Як твій колишній? Її серце підскочило. Це не має значення, різко сказала вона. Я просто не хочу знову помилитися. Олексій стиснув щелепи. Знаєш, Христина, мені теж хотілося б знати, хто ти насправді. Я та, хто не дозволить собі бути обдуреною. Вона схрестила руки, намагаючись приховати, як сильно тремтять її пальці. А може, ти та, хто боїться почати довіряти? Її обдало жаром. Це неправда. А що тоді правда? Що ти не перевіряєш мене? Що ти не маніпулюєш ситуаціями, щоб побачити, як я поведу себе? Вона зробила крок назад, але Олексій не відводив погляду. Я не хочу, щоб страхи керували нами, сказав він тихо. Але схоже, що ти хочеш. Христина мовчала. Вперше вона не мала чим відповісти. Він повернувся до компанії, а Христина залишилася наодинці з власними думками. Усередині неї вирувала тривога. Чи не пошкодила вона те, що вже тільки почало розквітати? Чи не виявилося, що її бажання перевірити його щирість перетворилося на гру, в якій ставки були надто високими? Після невеликої перерви, коли світло кімнати стало більш м'яким, а розмови повернулися до легкого фону, Христина сіла на старовинний диван у кутку залу. Вона глибоко вдихнула, намагаючись згуртувати свої думки. Образ Олексія з його холодними словами та сумними очима, які вона бачила навіть за посмішкою інших гостей, сповільнив її пульс. Можливо, я справді заграла з почуттями, подумала вона. Чи не зруйнувала я можливість щирого зв'язку через свої власні страхи?
Її думки розвивалися, коли вона знову помітила, як поруч сидів Ігор. Його погляд був теплим і проникливим, але він мовчки спостерігав за нею, ніби чекаючи, коли вона сама знайде відповідь. Христина зітхнула, розуміючи, що майбутнє її стосунків з Олексієм вже ніколи не буде таким, як раніше. Ця розмова стала переломним моментом. Вона усвідомила, що всі її тести, всі її хитрощі – це не тільки спроба захистити себе від болю минулого, а й спосіб впевнитися, що її новий партнер вартий її довіри. Але ці випробування могли повернутися їй сторицею. Вона зрозуміла, що ігри з почуттями – тонка грань, яку легко перетнути, і коли ти сам стаєш частиною експерименту, результат може бути непередбачуваним. Олексій повернувся до неї через кілька хвилин, і цього разу його голос був спокійнішим, але в ньому звучало тверде прохання. «Христина, давай спробуємо бути чесними один з одним, без ігор, без тестів. Якщо щось не так, поговоримо. Я не хочу, щоб страхи керували нами». Слова Олексія, мов несподівана терапія, пробудили в ній глибокі сумніви, але й надали надію. Вона дивилася на нього, і в її очах простежувався внутрішній діалог між бажанням захистити себе та спробою відкритися. «Я…» – почала вона, але знову зупинилася. Її голос зраджував нерішучість. «Можливо, я просто боюся. Боюся, що якщо я знову помиляюся, то втручуся у наш зв'язок, як минуле втрутилося в мене». Олексій наблизився, беручи її за руку, і тепер його погляд був набагато ніжнішим, сповненим розуміння. «Христина, всі ми маємо страхи, але якщо ми будемо гратися один з одним, то ніколи не дізнаємося, що насправді відчуваємо. Довірся мені, і я довірюся тобі». Її внутрішній конфлікт досяг кульмінації. Вона стояла на межі між минулим болем і майбутнім можливостей. Чи дозволить вона собі бути вразливою, чи знову сховається за маскою випробувань? В цей момент вона зрозуміла, що її бажання перевіряти, досліджувати, аналізувати кожен крок може стати саме тією перепоною, що розділяє двох людей. З важким подихом, наповненим сумнівом і водночас рішучістю, Христина відповіла: «Можливо, ти правий, можливо, я сама створюю ті лабіринти, в яких блуджу, але я хочу спробувати бути справжньою, без тестів і хитрощів». Її голос був тихим, але впевненим. Ці слова, як промінь світла, розрізали темряву невпевненості, що накопичилася між ними. Олексій, уважно слухаючи, відповів лагідно: Тоді давай спробуємо без страхів і маневрів. Ми зможемо знайти спільну мову, якщо будемо відвертими. На цей момент усі присутні ніби затамували подих. Атмосфера змінилася, замість гри й маневрів з'явилося щось набагато справжнє, хоч і болюче від власних правд. Христина зрозуміла, що цей вечір став поворотним моментом у її житті. Не тому, що вона викликала ревнощі, а тому, що вона змогла відкритися і визнати свою вразливість. Коли компанія знову зібралася, розмова за столом повернулася до легких тем, але для Христини час сповільнився. Вона сиділа, мов у трансі, переосмислюючи все, що відбулося. Її думки були як калейдоскоп: минулі помилки, страхи, надії та нові обіцянки. І хоча серце билося з нерозділеною болючістю і радістю одночасно, вона відчула, що зробила правильний вибір. Цей вечір став своєрідною поворотною точкою, моментом, коли вона зрозуміла: справжня довіра може з'явитися лише тоді, коли ти відмовляєшся від ігор і дозволяєш собі бути вразливою. Після того, як гості почали прощатися, і кімната поступово поринала в сутінки, Олексій підійшов до Христини ще раз. Він тихо прошепотів: «Дякую, що сьогодні була відверта зі мною. Я знаю, що це нелегко». Христина, дивлячись у його очі, відповіла: «І я дякую тобі, що не засуджуєш мене за мої страхи. Може, нам справді варто спробувати бути чесними один з одним». Ці слова, прості, але глибокі, лунали у тиші, що огортала порожню кімнату. Вони обидва відчули, як важливий цей момент, як перший крок до нового, незвіданого, але справжнього майбутнього. Минуло кілька днів після напруженої розмови в коворкінгу. Христина та Олексій не обговорювали ту ситуацію відкрито, але щось між ними змінилося. Христина відчувала це в його погляді, не відчуження, а скоріше нову, майже дослідницьку уважність, як людини, що робить власні висновки. Одного вечора Олексій написав: «Приходь до мене завтра, проведемо час удвох». Це було несподівано. Їхні зустрічі зазвичай відбувалися у Христини або в нейтральних місцях. Його квартира була для неї загадкою. Наступного дня вона стояла перед дверима, відчуваючи незрозуміле хвилювання. Коли Олексій відчинив двері, Христина помітила, що його квартира виглядає стильно, але не ідеально.
Тут був певний хаос. На робочому столі розкритий ноутбук і розкидані папери, на кріслі светр, у кутку залишена на зарядці бездротова колонка. Кухня чиста, але без натяку на виставкову стерильність. Добрий знак, подумала Христина. Це означало, що він не намагався створити штучний образ ідеальності. Вони випили чаю, говорили про фільми, але щось у його поведінці насторожувало її. Він був трохи задумливим, спокійним, але уважним до деталей. І тоді з'явилася вона. «Доброго вечора!» – почувся жіночий голос, і Христина підняла очі на жінку, що з'явилася у дверному отворі. Струнка, впевнена в собі, з мудрим оцінюючим поглядом. «Мамо, це Христина», – сказав Олексій, підводячись. Її серце глухо вдарилося об ребра. Тобто це Христина? Мати Олексія приязно усміхнулася. «О, нарешті знайомлюсь з тобою особисто». Голос привітний, але в погляді сканування. Вони сіли втрьох за стіл. Олексій виглядав розслабленим, та Христина відчувала кожен жест його матері, кожен натяк у її словах. «Розкажи, ким працюєш?» – лагідно запитала Ірина Петрівна, роблячи ковток чаю. Христина пояснила про свою кар'єру дизайнерки інтер'єрів, намагаючись звучати природно. «Це цікаво, хоча, знаєш, найважливіше в житті – не робота, а те, як ти будуєш відносини», – сказала мати Олексія, ніби між іншим. І ось він, справжній тест. «А як ти ставишся до сімейного життя?» – додала вона, схиляючи голову. Христина відчула, як її спина напружилася. Вона обрала обережну відповідь. «Я вважаю, що будь-які стосунки – це робота двох людей, і головне в них – довіра». Так, довіра дуже важлива, погодилася Ірина Петрівна, але її очі сяяли цікавістю, ніби вона аналізувала кожне слово Христини. Жінка більше не ставила прямих запитань, але кожен її погляд змушував Христину почуватися ніби під мікроскопом. Коли мати пішла, Христина не витримала. «Ти мене попередити не хотів?» Олексій усміхнувся, але в його очах було щось невловиме. «Я хотів подивитися, як ти реагуватимеш». Її серце пропустило удар. «Ти ж теж влаштовуєш мені тести», – сказав він спокійно. «Чому я не можу зробити так само?» Христина вдихнула. Ось воно, я грала, а мене переграли.
Олексій уважно дивився на неї, ніби чекаючи її реакції. І вона зрозуміла: тепер їхня гра виходить на новий рівень. Христина мовчала. Її думки роїлися, неначе сніжинки в заметільний день. Тобто весь цей час він теж мене перевіряв. Її план, ретельно продуманий і розрахований, раптом виявився не таким вже й оригінальним. Вона не була єдиною, хто сумнівався. Ти що, перевіряв мене? Її голос був тихим, але сповненим внутрішньої напруги. Олексій легко нахилив голову. А хіба ти не це робила зі мною? Це питання стало для неї холодним душем. Вона згадала безлад у ванній, кухню після вечері, провокацію з Ігорем. Кожен її крок був випробуванням для нього, і вона так боялася, що він виявиться фальшивкою, що не помітила очевидного. Олексій теж міг сумніватися в ній. Тобто ти спеціально запросив мене, знаючи, що тут буде твоя мама? Повільно запитала Христина. Олексій кивнув. Так. І ти чудово впоралася, до речі. Ця відповідь могла б бути компліментом, але у ній було щось, що змусило її серце завмерти. І як ти оцінюєш мій результат? Запитала вона, намагаючись звучати легко. Що ж, він зручно вмостився на дивані, схрестивши руки. Думаю, ти дуже розумна. Ти чудово контролюєш свої емоції, ти не піддаєшся на провокації. Христина видихнула. Але, додав він після короткої паузи, ти страшенно боїшся відкритися. Вона різко підняла погляд. Що ти маєш на увазі? Ти створюєш випробування, тому що не хочеш просто довіритися, спокійно сказав він. Ти не дозволяєш собі бути вразливою. Христина хотіла заперечити, але його слова надто влучно влучили в ціль. Олексій уважно дивився на неї, і в його очах не було осуду, лише розуміння. Я знаю, що ти пережила в минулому, продовжив він. І я розумію, що тобі страшно, але якщо ми постійно тестуватимемо одне одного, то ніколи не зможемо побачити справжніх нас. Христина мовчки дивилася на нього. Частина її хотіла сперечатися, захищатися, але глибоко в душі вона знала – він правий. Вони обоє перевіряли одне одного, вони обоє боялися, і тепер їм доведеться вирішити, що робити з цим далі. І що тепер? Запитала вона ледь чутно. Олексій усміхнувся. Ти скажи. Христина опустила очі. Їй ще ніколи не було так страшно. Але, можливо, настав час припинити гру.
Христина сиділа у своїй квартирі, дивлячись на темне нічне місто за вікном. Ліхтарі відбивалися у склі, розсипаючи золотисте мереживо світла. Вона тримала в руках чашку холодного чаю, але так і не зробила жодного ковтка. У її голові крутилася остання розмова з Олексієм. «Я хотів зрозуміти, хто ти, а ти боялася дізнатися, хто я насправді». Ці слова врізалися в її свідомість. Вона думала, що контролює ситуацію, що це вона тестує, перевіряє, розкриває правду. Але тепер, коли вся ця схема дала збій, коли вона зрозуміла, що сама була частиною гри, їй стало страшно. Буся, її кішка, застрибнула на диван поруч, невдоволено торкнувшись її лапкою, вимагаючи уваги. «Здається, я знову все зіпсувала», – тихо сказала Христина. Кішка втупилася в неї, наче справді могла зрозуміти. Що тепер? Це питання не давало їй спокою. Вона хотіла зателефонувати Олексію, але її пальці завмерли над екраном. Що вона скаже? «Вибач, що хотіла переконатися, чи не ти черговий маніпулятор». Вона вимкнула телефон і закрила очі. Можливо, це вже кінець. Її серце боляче стиснулося. Минуло три дні. Три довгих дні. Тиша тиснула на неї, як важка ковдра. Вона сиділа, втупившись у телефон. Порожній екран, жодного повідомлення. Що, якщо він не напише? Що, якщо він напише, але не те, що вона хоче почути? Що, якщо... Христина, вистачить? Голос Марини змусив її здригнутися. Вона підняла очі. А якщо він більше не хоче мене бачити? Марина насупилась. А якщо хоче? Тиша. Пальці Христини зімкнулись у кулак. Вона більше не хоче гадати. Вона встає. Я йду до нього. Нарешті. Вона швидко одягнулася, взяла ключі та вийшла з квартири. Коли вона стояла перед його дверима, її серце калатало так сильно, що, здавалося, Олексій міг почути. Вона постукала у двері. Пауза. Нарешті двері відчинилися. Олексій. Його обличчя було нейтральним, без звичних усмішок, але й без холодності. «Христина?» Вона кивнула. «Можна зайти?» Він відступив убік, пропускаючи її в квартиру. Всередині все виглядало так само. Той самий легкий безлад, розкритий ноутбук, книга, залишена на дивані. «Ти нічого не написала», – сказав він, сідаючи у крісло. «Я не знала, що сказати». Він кивнув, ніби очікував такої відповіді. Тиша затягнулася. Христина розтиснула пальці, які досі тримала в кулаці. «Я не хочу грати більше», – сказала вона нарешті. Він відвів погляд. А якщо вже пізно? В її грудях щось стиснулося.
Ти думаєш, що я не змінюся? Олексій зітхнув. Я думаю, що зміни – це не слова, а дії. Вона не знала, що відповісти. Ти хочеш перевірити мене тепер? Спробувала пожартувати вона, але її голос прозвучав надто тихо. Він подивився на неї. Ні, Христина, або я тобі вірю, або ні. Тиша знову затягнулася. Їй здавалося, що вона стоїть над прірвою, що один неправильний крок, і все зникне. І вперше за багато років вона зробила крок вперед. Будь ласка, повір. Її голос ледь чутний, але щирий. Олексій не відповів одразу, але коли нарешті заговорив, його голос звучав м'якше. Гаразд. Христина затримала подих. Гаразд? Він усміхнувся. Давай тоді спробуємо бути чесними один з одним, без тестів, без схем, просто довіряти. Ці слова мали для неї значення. Вона знала, що це не фінал, це початок. Але, можливо, цього разу вона більше не боятиметься. Пройшов рік. Квартира була наповнена ранковим світлом. На кухні пахло свіжозвареною кавою, а на підвіконні розтягнулася Буся, ліниво спостерігаючи за рухом міста. Христина стояла у ванній і чистила зуби. Вона автоматично потягнулася до тюбика пасти і залишила його відкритим. Зупинилася. Її губи розтягнулися в усмішці. Цікаво, що зробить Олексій. Вона повернулася до кухні, де він вже наливав їй каву. Олексій пройшов повз ванну, мимохідь глянув на раковину, підійшов, закрив тюбик. Потім обернувся до неї, схрестивши руки. Це був тест? Христина не втрималася від сміху. Ні, я просто забула. Олексій наблизився, обійняв її за талію. Я радий, що більше не боюся цих твоїх перевірок. А я рада, що більше не боюся довіряти, тихо сказала вона. Їхні губи зустрілися в легкому поцілунку. Цього разу без жодних тестів, тільки вони. Як ви вважаєте, чи можна будувати довіру через перевірки, чи це лише спосіб зруйнувати стосунки? Напишіть в коментарях. Обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропускати нові історії. Дуже дякую вам, що додивились до кінця. Мені дуже важлива ваша підтримка, ваші лайки, підписки та коментарі.